Оксана Білозір зібрала аншлаг на благодійному концерті у Чернівцях. Народна артистка України представила шанувальникам програму «Бенефіс», присвячену 45-річчю її творчої діяльності.
До Чернівців Оксана Білозір приїхала після європейського туру. Співачка виступила в обласній філармонії з уже знаними хітами. Також представила нові роботи, створені за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дуже люблю Чернівці. Я думаю, що це одне із таких безпечних місць після Ужгорода. І слава Богу. І завжди хочеться сюди приїхати, трошечки навіть відпочити. Можливо, вдасться виспатися. А взагалі дуже люблю Чернівці, тому що це глибока історія нашої музичної культури, це моє творче життя. Воно проходило на таких глибинних постатях, і як Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару. Я з особливим трепетом завжди приїжджаю в Чернівці.
Концерт Оксани Білозір зібрав у Чернівцях повну залу. Шанувальники кажуть, цінують артистку за життєві пісні, більшість із яких знайомі з дитинства.
Слухаю десь близько 10 років точно. Ні, це другий концерт. Вже минулого року, здається, вона приїжджала, ми ходили також, відвідували її концерт.
Які враження у вас? От яка вона під час концерту?
Ну, дуже позитивна, світла, хороша людина, подобається, ну, все подобається, весело, запалює.
Підбадьорює, наскільки я була в лікарні і слухала її пісні, то її пісні підбадьорили дуже мене, дуже великий позитив, давали стимул до життя, <laughs> можна сказати. Дуже люблю «Зелене жито».
Люблю за те, що вона гарні пісні співає, такі дуже гарні, душевні. Вона про маму співає, про всіх, і такі дуже насичені, дуже такі, які нам не вистачає в цьому життю.
Під час концерту Оксани Білозір на сцені також виступила маленька чернівчанка Елеонора. Разом із матір'ю Іриною вона виконала пісню «Мама і донечка».
Я дуже люблю пісні Оксани Білозір і рада співати на її концерті.
Ця пісня Оксані Володимирівні дуже сподобалася, і вона запросила нас до свого концерту заспівати, так як Оксана Білозір – це справді берегиня української пісні, і у своїх піснях вона береже і несе найкращі українські традиції, сім'я, родина, Україна, всі ті цінності, які будуть вічними і важливими завжди і для всіх поколінь.
Концерт Оксани Білозір у Чернівцях відбувся в межах її туру «Бенефіс», присвяченому 45-річчю творчої діяльності народної артистки. Під час заходу шанувальники також могли долучитися до благодійного збору, кошти з якого підуть на потреби Збройних сил України.
Зараз лунають знані хіти, декілька нових прем'єр.
Ну і загалом Оксана Володимирівна працює в такому своєму вже давно обраному стилі, який люблять глядачі, в неї є своя публіка, ну і сьогодні вони в залі.
Ми з вами обрані для того, щоб перевести Україну нарешті з Божим іменем на вустах до переможної нашої української історії.
Оксана Сопрович, Андрій Кордубан. Новини C4.